У свій перший день у новому офісі чоловік увійшов тихо, стискаючи в руках маленький ланчбокс. Його кроки були непевні, а погляд зосереджений. Один із працівників криво всміхнувся. «Обережно, ще вітер подме, і тебе знесе». У кімнаті пролунали насмішки. Під час кавової перерви той самий колега знову кинув образливо: «Тобі краще їсти більше, бо й зовсім зникнеш». Дехто шепотів, звертаючи увагу на його відсутність волосся. Сил навіть волосся виростити немає. Наступного дня жарти продовжились, але на третій день його стілець залишився порожнім, він не прийшов. Другий день відсутності зробив атмосферу в офісі дивно гнітючою. Того ж вечора кілька співробітників вирішили піти до нього додому, аби вибачитися. Ми зайшли надто далеко, але на вулиці їх зустріла картина, яка назавжди врізалася в пам'ять. Біля будинку стояла швидка. Двоє медиків заносили тіло. Поруч жінка стискала маленьку доньку, яка ридала без зупину. На їхнє запитання жінка, тремтячи від горя і злості, прошепотіла: «Чому ви тут тепер? Ви забрали в нього останню надію. Через вас серце мого чоловіка зупинилося раніше, ніж мало». Крізь сльози вона додала: «Він боровся з раком мозку. Навіть у страшному болю приходив на роботу, щоб прогодувати нас, а ваші слова, ваша жорстокість убила його волю жити». Група стояла мовчки, скута шоком. Порожній стілець у їхньому офісі тепер назавжди нагадував про ціну людської байдужості.